Не знаєте, де взяти рахуночок для сплати податків, як фізична особа, як, наприклад, юридична, да, як компанія. Ви можете, звісно, взяти податкову і піти, можете загуглити їхній сайт, вибрати ваш регіон і там скачати. Но там ви скачуєте в Excel файлі, там їх просто тисячі тих рахунків, можна запутатись. Саме лучше, саме легше, де це можна взяти, ви можете, ось, забиваєте, загуглюєте таксер. Тут є ось довідка і реквізити, спускаєтеся вниз. І далі ви вибираєте, забиваєте ваш регіон і далі вибираєте, чи ви підприємець, чи ви компанія, чи ви фізична особа. Тут ви можете податок на нерухомість, земельний податок, ви можете це все швидко і легко взяти. Но, звісно, провіряйте в електронному кабінеті, заходьте туди ключиками і провіряйте, чи вони лягли, чи ви правильно все сплатили. Бо ви можете думати, що ви заплатили все нормально, а туди зайдете, а у вас буде податковий борг. Так що слідкуйте обов'язково.